За інформацією управління спорту Львова, восьмого жовтня о шістнадцятій нуль нуль у спортивно-розважальному комплексі «LEOLAND» Василь Піта встановлюватиме рекорд Гіннеса зі стрітліфтингу за участю реєстру рекордів України та представників Федерації Street Workout Ukraine. Мета події не лише встановлення рекорду, але й збір коштів для бойового спецпідрозділу «Drone SOF», який виконує бойові завдання на сході України. Як це все буде відбуватися, як триває підготовка і взагалі про саму організацію встановлення рекорду будемо говорити, будемо питати з прямих уст у нашій студії Василь Піта, це майстер спорту міжнародного класу. Вітаємо вас, раді вас бачити.
Добрий вечір.
Тож, для початку давайте розбиратися, що таке стрітліфтинг, бо, чесно скажу, гуглила, щоб дізнатися, що це таке, і взагалі, які норми ви маєте виконати, щоб встановити рекорд Гіннеса. Можливо, от Стас надихнеться і теж піде в неділю встановлювати рекорд.
Ну, треба готуватися, напевно, не день і не два.
Так, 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 однозначно. Добре, скажу, що е, першочергово існує вид спорту як стріт-воркаут. Стріт-воркаут перекладається з англійської мови як вуличні тренування. От, тобто це такий глобальний вид спорту, а стрітліфтинг – це вже підвид стріт-воркауту, е, який включає дві вправи. Перше – це є віджимання на бруса з додатковою вагою, і друге – це є підтягування на турніку теж з додатковою вагою обов'язково.
Ну, то які норми ви маєте виконати, які вже є зафіксовані в Україні, скільки це потрібно? Ви будете підтягуватись, так?
Віджиматись на брусах саме. Якщо, е, якщо ми говоримо про рекорди Гіннеса, які я буду подавати, то це будуть віджимання на брусах.
Які норми?
Дві категорії. Це перша категорія сорок п'ять кілограм в рюкзаку, обов'язково додаткова вага, за хвилину, тобто за шістдесят секунд я повинен перебити рекорд п'ятдесят два рази, щоб побити рекорд, щоб побити рекорд Гіннеса. Тобто мій п'ятдесят три, як мінімум.
Тобто за хвилину п'ятдесят два рази, це п'ятдесят три рази як мінімум треба зробити, це, ну, трошечки менше, ніж, трошки більше, ніж в секунду разок.
Трошки більше. Так, так, так.
Що, Стас, як? Я вдома поки що, я поки що.
сорок п'ять кілограмів можу пронести, я кудись і зможу, але за хвилину.
Про підготовку. Розповідайте, як ви готуєте себе і що насправді дуже цікаво мені особисто, як взагалі відбувається ця організація, що я хочу встановити рекорд Гіннеса. Тобто це потрібно кудись подати заявку, комусь подзвонити, як воно взагалі відбувається?
Угу. Угу. Е, ну, є е, декілька варіантів. Я розкажу спочатку про свій варіант. Тобто я зв'язався з реєстром рекордів України, е, сказав, що я хочу встановити рекорд Гіннеса. Е, відповідно, вони юридично права мають, щоб затвердити, ну, не рекорд Гіннеса, а рекорд України, але вони співпрацюють з Гіннесом. Відповідно, восьмого жовтня приїжджає реєстр рекорду, фіксує від свого імені рекорд, так, і ми подаємо заявку онлайн вже на Гіннеса.
Угу.
Отак. Це є перший варіант, це є мій.
Другий варіант так само можна подати самостійно будь-якому спортсмену, який реально має бажання встановити його, тобто рекорд Гіннеса. Це є просто в онлайн формі, можна зазняти відео, обов'язково є певні ракурси, з яких потрібно знімати, це дуже важливий момент перший.
Угу.
А другий момент – це те, що повинні бути свідки, тобто це є двоє професійних спортсменів, які мають звання офіційне, як мінімум кандидат в майстри спорту.
Угу.
От, і вище. Це є другий варіант. І третій варіант – це є коли вже безпосередньо приїжджають представники рекорду Гіннеса от, на саму подію. Але таке задоволення, воно є не дешевим. Скажу відверто, десять тисяч фунтів. І плюс проїзд, ну, тобто літак.
А, тобто це та людина, яка хоче встановити рекорд, повинна оплатити проїзд експертів.
Так, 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 однозначно, з Британії.
А ваш варіант безкоштовний, я так розумію, що приходять.
Наш варіант безкоштовний. Так, ну, правда, реєстр рекорду України.
Угу. А як себе?
Ну, тому що в нас варіант безкоштовний не тому, що в нас немає грошей, тому що гроші нам потрібні зовсім на інші
Так,
От,
речі, так?
однозначно.
це точно.
Яка мета взагалі?
Це основна місія.
Ну, встановлення рекорду Гіннеса – це само по собі велика мета, але є мета і більша.
Так. Так, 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 звісно. Мета більша – це е, назбирати певну суму, хоча б на два-три дрони для моїх товаришів Дениса Мініна та Гуаранітая Шуліки, які служать в спецпідрозділі, спецпідрозділі аеророзвідки та ударних сил Б П Л А, дрони С О Ф. От це є першочергова мета – збір коштів їм на дрони. Відповідно, запрошую усіх глядачів, які зараз нас дивляться, приходити на Мельника вісімнадцять, ТРЦ «LEOLAND» восьмого жовтня о шістнадцятій нуль нуль початок заходу.
Ну, ми ще нагадаємо про це впродовж нашого ефіру, але зараз ми готові доєднати до ефіру Дениса Мініна, про якого ви щойно згадали, який є оператором Б П Л А. Він прямо з фронту до нас доєднується, аби розповісти, яка ж специфікація тих дронів, на які буде збирати Василь, і взагалі яка потреба у цих дронах на фронті. Доброго вечора, вітаємо вас, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я, мене чутно нормально.
Чути вас супер.
Чути, чути.
Прекрасно чути, прекрасно видно.
Да, по-перше, хотів сказати і подякувати засновникам, засновникам цього заходу і вам за те, що ви освічуєте це і говорите про це, тому що це дуже важливо. Не вистачає під час війни от таких заходів, коли молодь, підлітки можуть, в принципі, займатися здоровим способом життя та спортом. А якщо казати про саме ударні дрони, то, звісно, нам потрібні і розвідувальні дрони, і еф пі ві-дрони, і саме розвідувальні для того, щоб ще й коригувати, і скидати з них. Це класичні мавіки, мавіки треті і еф пі ві-дрони, котрі летять в одну сторону, так, так звані камікадзе. Ну, якщо не, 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 не надавати деталі всі там, да, специфічного характеру, там, Т Т Х, технічні характеристики, то це, по-перше, це наші очі, по-друге, це наш кулак вбивчий, коли ми можемо з ним говорити.
Ну, дрони, крім того, виконують ще й таку функцію, як збереження життя бійця. Так, замість того, щоб сходити в розвідку, можна відправити дрон і подивитися, де знаходиться не лише піша сила противника, що головне техніка. Так, ми бачили безліч різних відео про те, як влучають дрони камікадзе. Ви є оператором. Розкажіть, чи, ну, наскільки складно взагалі керувати дроном камікадзе, аби влучити, власне, в це місце техніки, аби вона загорілася або боєкомплект вибухнув?
Е, дуже гарне питання, тому що дійсно дуже складно навчитися цієї справи, тому що одне діло літати просто на розвідувальних дронах, там на крилах, і в частності там називають їх весільні, весільні дрони, там мавіки, але дуже складно навчитись літати сам, саме на еф пі ві, тому що дуже багато нюансів. Це не просто ти літаєш. Тобі потрібно дуже багато знати про рельєф місцевості, про ворожі реби, радіо, радіоелектронну боротьбу ворога. Дуже потрібно багато знати з точки зору там мілітарної справи, вибухової справи, тому що ми робот-, працюємо з вибухівкою. Тобто на ці ударні дрони еф пі ві ми там вмикаємо бойов, бойову частину, котра там може, може важити від п'ятсот грамів до полутора кілограма. Тому а, треба розбиратися і в так-, так-, тактикульності, і бути в гарній фізичній формі, тому що дуже багато на собі і Б К, і дронів, і зарядні станції. І треба заходити не тільки на першу лінію, дуже багато людей, там, да, котрі з мирного життя думають, що це тільки там з першої лінії літають. Ні, це не просто нуль, а іноді треба заходити і в мінус, тому що рельєф місцевості не дозволяє півішникам працювати, ударникам. І треба дуже багато нюансів для, задля того, щоб, в принципі, володіти цією справою. І цьому навчаються приблизно від півтора до трьох місяців, задля того, щоб був повноцінний бойовий підрозділ, у котрого дуже гарна статистика.
Денисе, ви е, на початку розмови дякували нам за те, що ми робимо, але насправді дякувати ми маємо вам, і ми вам щиро дякуємо за те, що ми маємо можливість робити те, що ми робимо, тому що це все завдяки вам. А питання моє таке: вас називають очима військових підрозділів. Розкажіть, будь ласка, взагалі про вашу роботу, як це все відбувається от з середини, насправді це дуже цікаво.
Дивіться, окрім того, що ми на початку війни, ми більш були очі війни. Але зараз, я вам так скажу, я буду казати про те, що бачу на полі бою. Зараз, на сьогоднішній день, ударні дрони, саме ударні, а не, не тільки очі, це на п'ятдесят відсотків ми навіть замінюємо вже класичну артилерію. Тільки з точки зору ефективності. Тобто ми влучань робимо настільки багато, як це робить, робить класична артилерія. Тому е, за цим майбутнє, тобто ударні дрони, еф пі ві, ударні крила, будь-які Б П Л А ударні – це майбутнє нашої війни, і взагалі війна постійно змінюється. І якщо раніше ми тільки бачили, потім коригували, зараз б'ємо, а в четверту вже чергу ми це робимо дуже якісно. Тобто війна постійно змінюється.
Безпілотники – це однозначно за ними наша перемога. І цікаве питання є те, що є зараз в Україні з безпілотників, а що має Росія? Наскільки рівні наші сили, нерівні наші сили?
Дякую за це питання, тому що дуже багато, на жаль, в телеграм-каналах, там, в деяких там інформаційних агентствах нагадують про те, що у нас все гарно, що ми краще по птахам, по Б П Л А. Насправді ні, вони навчились воювати. І ми повинні казати правду. Тобто люди з мирного життя должны, повинні розуміти, що треба допомагати. Треба допомагати військовим.
Недооцінювати ворога – це є помилка дуже велика у війні, правда?
Так. Так, і я вам просто по собі приклад наведу. Наша позиція була, не буду називати локацію. Е, от у нас е, на, наш суміжна, наші суміжні підрозділи займають, у нас три підрозділи, а суміжні підрозділи півтора кілометра лінія. Ми займаємо, от у нас сто п'ятдесят дронів, еф пі ві самі ударні, а в них на, цієї, на цю ж локацію, на наші три суміжні підрозділи дві з половиною тисячі, саме еф пі ві. Але у них дуже багато їх з точки зору птахів, тобто ударних дронів, а у нас найкращі пілоти, тобто ми якісніші з точки зору виконання бойового завдання. Тобто у нас влучань набагато більше з точки зору, тому що в них немає таких підрозділів, немає навчен-, навчених людей. Але вони вчаться, вони, вони до цього пристосовуються. І тому нам повинна бути на крок попереду.
Ну от Василь поставив перед собою амбітну ціль, так, не лише побити рекорд Гіннеса, але й назбирати на дрони, так? А на яку суму розраховуєте, так? Розуміємо, що дрони, вони мають певну різну вартість, відповідно від того, як вони вміють працювати і що робити. Ну от з мінімального, на що розраховуєте, щоб ті люди, які збиралися прийти подивитися на рекорд Гіннеса, розуміли, скільки з собою нести? сто, двісті, п'ятсот, тисячу?
Ну, дивіться, якщо чесно кажучи, тут взагалі не про гроші, тому що, ну, не можна сказати, скільки потрібно зібрати. Це бу-, це вже буде залежати від івента,
Ну, постійний процес.
Чим більше, тим краще.
а, від, від, від гостей.
Несіть так.
Дивіться, навіть якщо не зберуть навіть на один дрон, все одно це гарний захід, котрий просто буде нагадувати людям про війну. Тобто будуть нагадувати, що є люди, котрі цим займаються в мирному житті. А якщо казати про цифри, про ціни, ну дивіться, все дуже просто. Там класичний розвідувальний Mavic, да, е, він, він коштує там від шістдесяти до ста тисяч гривень. Є, є, якщо він з теплом, там двісті тисяч гривень. Якщо, якщо це еф пі ві-дрони, там він може коштувати від трьохсот до п'ятисот доларів. Ну, приблизно ціни такі.
Ну, еф пі ві-дрони – це зрозуміло, що вони розхідники, але і часто дуже губляться, так би мовити, дрони, які є розвідниками, так, які є очима.
Але, але треба, але
Е, наскільки часто потрібно їх змінювати?
хочу додати дуже...
Тобто скільки часу живе розвіддрон на фронті? День, два?
А, дивіться, розвідувальний дрон живе приблизно тиждень. Якщо це, ну, середньостатистична така, да, там, сріз соціології. Але буває підрозділи, котрі можуть там і до місяця виконувати бойові завдання. А буває таке, що за годину можна втратити і десять дронів, все залежить від бойового завдання. Але наведу простий приклад. А, підрозділ на там, ну, Велика Новосілка, це було там півроку тому, зараз про це можна казати. Ми втратили десять дронів за півгодини, але ми уразили три бойові машини. Серед них був і танчик. Тобто це приблизно на шість-сім мільйонів доларів. Ну, тобто математика на нашу користь. Тому буває таке. Але я б хотів зауважити, що е, от всі розвідувальні дрони і ударні дрони в більшій частині е, у нас не не забезпечуються через владу, через е, державний бюджет. А в них, саме в нашого ворога, це вже через державний кошт. І тому нам треба брати приклад навіть в цьому е, з них і, ну, щось робити. Я знаю, що я знаю, що цим займається, цим питанням почали займатися нарешті.
Ну, в цьому є проблема.
І безпосередньо Мінцифра, це от молоді креативні хлопці, Мінцифра, там Михайло Федорів, вони почали цей процес, і це дуже гарно. Вони дуже багато передають а, через волонтерські організації, через приватні, через бізнес і, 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 і тим паче через владу.
А поки наша держава врегульовує це питання якраз на своєму рівні, то наші люди збирають на дрони як можуть. От Василь в неділю буде встановлювати рекорд Гіннесу. Найперше, ми командою бажаємо вам успіхів у цій справі, віримо, що він у вас вдасться. А друге, розкажіть про саму подію. Я так розумію, що вона відкрита для глядачів. Чи можна, до прикладу, донатити онлайн, куди тоді звертатися? Тому що, наприклад, якщо людям не вдасться прийти, але справа, відповідно, дуже добра, потребує їхнього вкладення.
Так, так. Е, Звісно, можна буде донатити онлайн, буде відбуватися е, прямий ефір в неділю на ресурсі YouTube на моєму каналі.
Угу.
А, Всі джерела будуть в мене в інстаграм-сторінці поширюватись. Е, Там, відповідно, будуть виставляти всі ку ар-коди необхідні, Монобанка, е, Приват і е, також благодійний фонд, якщо будуть якісь такі е, крупні донати.
Я обов'язково долучуся до цього збору, впевнена, що Стас теж.
Дякую.
Треба ще й нагадати, коли він буде і де саме. Так, він буде у Леоленді на вулиці Мельника о шістнадцятій годині восьмого жовтня.
Все вірно.
Назбирати треба, глядачі, не менше ста тисяч гривень. Ви щойно чули слова пілота дрона і наскільки ці дрони необхідні. Ми ж дякуємо Василю за його ініціативу і дякуємо пану Денису Мініну за те, що він робить на фронті зараз.
Дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. І нагадаю, що у цій частині головного за день говорили ми про встановлення рекорду Гіннеса заради дронів для фронту. Робити це буде Василь Піта, майстер спорту міжнародного класу та чемпіон світу із стрітліфтингу дві тисячі двадцять першого року. І робити це він буде для своїх друзів у підрозділі розвід та ударних Б П Л А, зокрема для Дениса Мініна, який теж був з нами щойно на зв'язку.